Ну от, покидьок напав. Це я тертий калач. Я грав виставу «Голодомор», я знав, хто такий Стус, я знав, що таке українська прошивка, що таке нутро. Коли отримав поранення, дуже важке, був важким, і я думав, що вже не жилець. Вас вітає на борту Avialines. У нас дві новини. Там летить зебра, бегемот, там лев. Перша новина. Ми стрімко набираємо швидкість. Друга новина. Ми падаємо. Як повірити в те, що тебе нема? Я готовий реальність відтяти! Та де там? Дасть бій катма. Друже, пробач, що не зміг врятувати.
Актор, бард, десантник, а ще викладач кафедри кінотелемистецтва Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Сьогодні Дмитро Лінартович служить у Зе Ес У і підкреслює, що творчість не просто допомагає, вона його рятує.
Давайте почнемо з того, про що я, наприклад, запитую у всіх. Яким для вас був день двадцять четвертого лютого минулого року?
Ну, коли сталося вторгнення до Київської Русі, мені був вранці телефонний дзвоник батька Костянтина Лінартовича, і який сказав, ну от, покидьок напав. А я своїх рідних деяких вивіз за межі міста Києва, і одразу ж, це Богуславський район, і одразу ж повернувся у Київ для того, щоб вступити до Т Р О, до територіальної оборони, для того, щоб захищати Київ, Київську область, Київщину.
У вас було розуміння, що буде саме повномасштабне вторгнення?
Це було просто не те, що розуміння, це було, очевидно, дуже-дуже давно. Ми ж то з вами воюємо.
Так.
Не, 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 не десять, не п'ять днів, ні років. Ми понад чотириста років у нас війна триває. І тому, відповідно, звичайно.
Але ми розуміємо, війна розпочалась на території України, скажу так, сучасна, яку застали ми. Це дві тисячі чотирнадцятий рік. Хтось не думав, що буде щось більше. Хтось хотів думати, що все обмежиться, наприклад, Донецькою і Луганською областю. І в лютому не буде нічого. Хтось дивився промову Путіна і не почув там заклик до того, що буде вторгнення. Як здавалось вам, ми прокинемось вранці і буде війна?
Звичайно, що ні, тому що дай собаці покусати мізинець, він тобі відкусить руку по ключицю.
Чому Т Р О?
ТРО, тому що територіальна оборона, і вона ближче до Київщини. Локально там, де я живу, і перед тим, як піти вже в ЗСУ і до десантно-штурмових військ, мені треба було тут вирішити справи в столиці. От, так що таким ось робимо. Взагалі я вважаю, що в Україні свідомі українці дуже хутко з мужицьким духом прокинулись і взяли до рук зброю. Тому що хто хоче, той знайде, розумієте, військове середовище. Кому це потрібно, кому це болить. Тому що треба захищати жінок, дітей, людей поважного віку. Ось тому я обрав е, дуже спрощену, скажімо так, схему. Там, де я живу, там я і служу. А потім я вже пішов де-інде далі.
Чому десантно-штурмові війська?
Ну, тому що, по-перше, це дієві війська. Я по своїй натурі дуже дієва людина. Там був такий у нас серйозний відбір і курси молодого бійця. Зокрема, я там навіть отримав там два місяці такої учебки. І вогнева підготовка, і настріли, і маскування, типографія, орієнтири, робота з вибуховими пристроями, потім ходити в двійках, в трійках, нічні настріли. Ну і просто живеш в такому військовому братстві, де панує злагодження, взаєморозуміння, ну і набираєш той дух, який необхідний для того, щоб боронити неньку.
Є люди відомі, які служать, так? Ми знаємо приклади, співаки, актори. Вас впізнавали в Т Р О, а потім в Збройних силах України?
Ну, виходить, що ні, тому що коли потрапив в десантно-штурмові війська, я закінчив учебку, отримавши ВОС, військово-облікову спеціальність розвідника десантно-штурмових військ. І потрапив я в сорок шосту десантно-штурмову бригаду. А це така бригада дуже дієва. Я починав з Херсонського напрямку, потім в самому Бахмуту, Бахмуті, як правильно говорити, в самому Бахмуті я робив зачистки, штурми, в Соледарі. Я теж відстоював позиції рубежі України, все б та нічого, просто московита дуже було багато, нас взяли кільце вже в двадцять третьому році, я там святкував Новий рік. Ось. І ніхто не знав на початках, коли я приходив, що я маю творчу професію. Я з усіма на рівних ішов, розумієте? Не кожен Не кожна творча людина може це витримати. Ну, в силу того, що все ж таки люди творчої професії їм прихильні що? Ну, така тонка самоорганізація, потім дуже чуттєві вони, в чомусь, можливо, сумніваються. Я тертий калач, розумієте, пані? Я з самого початку прийшов в інтернат, комунальні квартири, спортом дуже багато я займався. Я знаю, що вже, в мені вже стрижень формувався тоді, розумієте? Все ж, все ж базується до чотирьох років, йде комплектація душевна. Це потім вже тіло росте, розумієте? І спілкувався з великими людьми, от, які не на картинках, а які говорили, що таке воля, що таке дух.
Я пам'ятаю, було відео в інтернеті, коли ви отримали поранення в Соледарі, і ви записали таке звернення вже після поранення. Чому ви вирішили це зробити?
Вітаю, друзі! Я український актор Дмитро Лінартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ в Соледарі, трьохсотий. Пам'ятайте, що ми на Богом даній землі. Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні!
Коли в Соледарі нас взяли в тісне кільце, нас так оточили, що я в'язався в бій, що я молодій десантно-штурмовій бригаді, новоприбулі з хлопчиків, які недолюбили, недорозпробували, не посадили дерево, ішли і по радійці мені кричали, що БК, нам потрібно БК. І я поніс їм це БК своїм побратимам. Нині він вже полеглий. От, і коли отримав поранення, дуже важке, був важким, і я думав, що вже не жилець. У мене в кишені, в прямому розумінні цього слова, в кишені, отут в штурмових штанях е- був носій, був смартфон. І залишалось там буквально пару поділок. Якби цей телефон десь в бушлаті моєму простреленому, посічному, посічному, окровавленому, був би десь в внутрішній кишені, я б, я б я не зміг би його дістати. Це просто пощастило, тому що на мені бронежилет, автомат, розвантажувана підвісна система, вся амуніція, плюс, уявляєте, мій стан. Це коли я вже був на відході туди, і це внутрішньочерепний такий тиск колосальний. Коли кров з тебе пульсують, коли тебе з БТРа витягують в власній крові, коли тебе налітають парамедики, тебе штопають, ріжуть, латають тут же в червоній зоні, не відвозячи в жовтий. І паралельно я примудрився якимось чудом подумати, по-перше, мій внутрішній стан, я взагалі по своїй натурі розуміти, я не люблю давати задню, щоб там не було. Тому що здати завжди можемо, правильно? А вистояти це все-таки краще бити в одну точку, щоб було краще. І я намацав цей телефон, цей смартфон, діставши, я зробив самовидиво і самозапис. І в цьому прикордонному стані я зрозумів, що, можливо, я дочитаю цей видиво, зроблю, і я, і я, і я піду в тишу. В тишу я не пішов.
Е, я почав записувати, і з якою метою? Я сказав, що я український актор Дмитро Лінартович, що я в Соледарі, я трьохсотий, тобто я поранений, і що слава Україні, українці – це незламна нація. І для мене було важливо, що цим молодим от людям, які, можливо, потім будуть продовжувати все це, що вони знали, що не дарма проливається кров, що це все діло, ну це як традиція, розумієте, тільки з цих міркувань. А потім уже там я, там мені сказав, у тебе є щось, ну дай нам щось виклади, це випадково потрапило в мережу, його підхопили. Я не думав, що це так люди почнуть переглядати на всіх. Вони воно плаває досі в мережі. І знаєте, я колись думав, яка буде моєю перемогою? Я їхав ось пошрамований, посічений, <laughs> залатаний, мене перевозили, у мене ще метелики були в голові, я хилитався, якась пісня була у водія, грала така лірична. І настільки мене така оскомина стала, наскільки це, знаєте, це прямо як якась така, як внутрішня така сльоза кришталево чиста протікла. Тому що думка, я то залишився живий, а він полеглий. Реабілітація, я вам скажу так, що це десь, ну, півроку це точно. А взагалі метелики довго ще з голови вилітають, розумієте? Тому що, окрім поранення важкого, окрім уламків, які діставали, штопання, різання, латання, ще й існує така річ, яка називається взагалі контузія. Ця проблема в Україні дуже велика. І ви, коли бачите людину, яка, наприклад, випадково заділа плече в метро, чи в маршрутці, чи десь в побуті, не ображайтесь, можливо, це фронтовик, який просто випадково ненароком, ну, задів. От реабілітація півроку була, і слава Богу, мені пощастило, тому що коли я бачив побратимів, коли я бачив полеглих, то, а побратимів, які без ніг, без рук, набагато все гірше є. Я взагалі, коли переїхав спочатку в Київський військовий шпиталь, через Краматорськ, потім, до речі, в Дніпро, в Мечникова, із Мечникова в Київський шпиталь, я там довго не затримався, мене відправили в реабілітаційний, там на операційний одразу стіл і все таке інше, тому що шпиталі переповнено, без кінцівок люди. Тому, ви знаєте, пані, мені гріх жалітися. Він відреагував і мене набрав, мені перетелефонував. Ну що ти, як ти? Я кажу, пане головнокомандувач, все гаразд, все лади. Лежав отакий ось, шитий, і ще, і ще нитки стирчали у мене. А він уже поцікавився, от ми з ним поговорили, він мене підтримав, я йому дуже вдячний. Ось. Ну, а потім уже, коли реабілітувався, він запросив мене до себе. І ми з ним таку мали бесіду, Поговорили. Ну так, про, про чоловіче.
Не про війну чи все ж таки про війну?
Ні, ви знаєте, люди військові, я так розумію, вони намагаються, коли зустрічаються між собою, спілкуватися на відволічені теми. І це набагато краще, розумієте? Тому що війна і так є, війни і так багато. А ми намагаємось говорити про якісь цікаві речі. Ми можемо, наприклад, говорити про якісь про одіж, про уподобання, про смаки. В театральному університеті є такі предмети, як сценічна мова, художнє слово, майстерність актора. А я, оскільки взагалі, бачите, я дуже займаюся, ну це, якщо можна так сказати, утровано домашньою роботою, самостійною роботою. Ви уявляєте, що у мене бувають двогодинники, годинники, виступи, де я займаюся словоспівом. Тут мені треба тримати ритм на інструменті, і паралельно я ще й артикулюю. І, так, і тоді діапазон розкривається. Я можу говорити з людьми на різні теми, на жартівливі, на іронічні, на соціально-побутові, на філософічні в своєму ж таки словоспіві, на драматичні, є військовий цикл. І це урізноманітнює діапазон. І, відповідно, це дуже добре для дубляжу, тому що існує, ми ж з вами розуміємо, різножанровість. Є фільм «Жахливчик», є пригодницький фільм, є епічний, є мелодраматичний комедія. І про, я просто себе, як це сказати, я підписую контракт, я йду на це для того, щоб, по-перше, це пролунало українською мовою. От особливо я люблю мультфільми дублювати українською мовою, тому що дивляться дітки, і це наше майбутнє, вони на цьому формуються. От. І вкладаю туди певні пружини. І саме головне не просто ж проговорити правильно текст україномовний, а саме головне вкласти туди душу через серце, щоб збігались очі зі словом. А коли ти дублюєш, ти, якби, ти не є першоджерельним, тому що ти дублюєш якогось закордонного заокеанського актора, просто українською мовою свою, щоб зрозуміли наші ментальні люди. І ще й адаптуєш нашого глядача. Ну, інтонації наші природні навіть, ну навіть посил той же самий. Інша справа, що коли я знімаюсь в таких повнометражних кінокартинах, це вже називається тонування фільму, коли ти сам себе тонуєш. Моє лице,
Товарищ индеец! Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
ефект присутності в кінотеатрі, бачать люди, і все по-чесному. І я ж своїм голосом говорю. Звичайно, що більше мені імпонує, коли я, от я нещодавно кінокартину спрацював, «Обмін» називається, там розвідника, тільки спокійно.
Це трекер, ми будемо бачити тебе.
От не падайте. Зіграв розвідника добробатівця, уявляєте, з позивним Моцарт, і потрапив в розвідку служити. О, як життя буває, наскільки все перегукується. Ну, це окремо, це таке метафізичне <laughs> явище, як Жартую серед акторського брата, та й Григорій Савич Сковорода про це говорив. І коли сам себе тонуєш, це набагато краще, аніж коли дублюєш. Мені більш це подобається. Ну і ще є третій вид – це, це озвучання. Це коли звукорежисер прибирає на пульті чутно ледь-ледь англійський текст, а зверху йде начітка. Ну і четверте – це диктор-ведучий телебачення. Це те, що зараз я допомагаю активно робити Збройним силам України, тому що зараз мій голос уже як брендовий використовують, я начитую статуту Збройних сил України, я начитую цілі програми, як врятуватись від Б П Л А, як прихистити, так, потім я експлуатація машина Хамві, наприклад, комікси навіть приходять, я кажу там, кажу голосом там машини якоїсь. У мене, здається, розрядився акумулятор. Інструктор номер один говорить. Здається, ти не перевірив клеми. Потім голосом інструкції, я вже, я вже начитую, це вже називається нараторський текст. Перевірте під своїм переднім сидінням клеми. Зверніть увагу, що на клемах мусить бути плюс і мінус. І там далі знову і голосом Хамві я переключаюсь, машини броньованої, яка евакуює поранених, каже: спасибі тобі, ти допоміг мені розібратись, розумієш, уже так ближче до піратів Карибського моря чи ще до чогось. Або ж навпаки освітлений, коли священика там роблю. І от чим більше діапазону це є, ну це постійний тренаж. Тому що я в житті ще спостерігаю людьми, і я, я вскакую в різні середовища, осередки, я фронт, ну, все воно. А я вважаю, що хороший актор це, от, це мусить бути тертий калач. От ти розумієш, от здавалось би, шрами, рубці на серці, але тоді він хороший. Не може бути хороший актор, митець, творець, посаджений шезлонг, ванна в шоколаді. М-м. Художник мусить десь на підвалі помалювати, для того, щоб щось у нього вийшло. Оператор побігати мусить, щоб у нього замастили штани, попадати пару разів в бруд, розбити камеру, розумієш? Да? Так що і тому от мені випадає честь дублювати кіноакторів. Я до кожної ролі як востаннє ставлюсь. Це смішно, тому що на мене дивляться: Дмитро, ну ти прямо вже там розігруєш, розігруєш там пінгвіна, коли в Мадагаскарі, ти робиш мультфільми, там якогось Шекспіру вже витягуєш, там нема чого. А я все одно, мені наскрізь надія, щоб це було правдиво, щоб якщо я звертався і казав: вас вітає на борту Avialines. У нас дві новини. Там летить зебра, бегемот, там лев. Перша новина. Ми стрімко набираємо швидкість. Друга новина. Ми падаємо. Розумієш? І от, і от в цьому, і, і, але щоб була там якась правда, і проживати то треба.
Місто дуже мальовниче, мені пощастило, коли в студентські роки був в Карпенко-Карого, я приїздив сюди, я займався брейкдансом, і у вас часто там на площах виставляли сцени. Ну, Дніпро вмів, вмів приймати завжди е- творчих людей. У вас великі були тут концерти, гала-концерти йшли. Е, я, зараз я приїхав нині, тому що буде у мене е, програма ціла своя, виступ е, зі словоспівом. Ось вашу, вашу, в вашому прекрасному чарівному е, місті. Місто подобається тим, і воно унікальне насамперед, що це практично в Європі нема аналогів. тридцять же шість кілометрів набережна. Я думаю, що ми переможемо, виграємо війну, і інвесторам треба говорити, що в Дніпрі є така от, ну, така от, так, така цікава річ, на яку треба звертати увагу, яку треба вкладати гроші, розвивати. Я бачу з цим містом, звичайно, унікальне, унікальне майбутнє. Якби поменше забудов було, ну, тугарики гроші ніхто не відміняв, будуть будувати багатоповерхівки. А так по центру, от я до вас сьогодні їхав в студію, я бачив дуже багато компілятивних речей, щось з Одеси, якісь такі маленькі пару прилеглі будинків, церкви. Ну, місто хороше, приїжджайте, подивіться з України. Хороше, добротне. Я взагалі десь би дав би така третя столиця навіть України. Харків до тридцять шостого року був у нас, так, Київ потім, Київська Русь, ну і Дніпро. Такий теж центр осердя України таке. Так що дякую за ваш прийом. Ну, після перемоги у мене дуже багато роботи, у мене і зараз багато. Я плюс викладаю в університеті імені Тараса Григоровича Шевченка на кафедрі кіно і телемистецтва. Я випустив вже п'ять курсів, дикторів ведучих телебачення. У нас вчаться оператори, кіносценаристи, драматурги. Дуже... Потім я в Збройних силах України, я повноцінно несу службу. Паралельно ще актор, я дублюю фільм, от до вас приїхав, я словоспівом займаюся, на концерти, на виступи. Мене вже кличуть і в Польщу, за кордон, щоб я серед освітян вже читав, вже поставити на контракт, підписати, щоб я от у студентство є там, щоб я для них там художнє слово, риторику, майстерність актора читав, щоб займався ними. Я просто я фізично, я не встигаю, я просто не встигаю. Як та свіч, свічка, яка з двох боків палає ось. І тому я думаю, що <laughs> при хороших обставинах треба вірити, пані, все правильно, треба обов'язково. То я думаю, що це вже, вже у мене вже так виходить, що от у мене мій казан і вже все назовні витікає. Плюс ж книжку я випускаю, про яку говорив. Це знову ж таки, це буде уже із книгою. Я буду читати поезію, знову ж таки, представляти цю книгу. Це буде якась автограф-сесія, це буде зустріч з людьми, популяризувати українське не тільки в Україні, а й за межами, тому що дуже багато спралих людей, які дуже сильно переживають, що у нас точиться в Україні, але вони за кордоном, вони не можуть виїхати. І коли закінчиться війна, розкриється шлюз, я обов'язково приїду по своїх програмах на контракти і там буду працювати з українцями, а можливо хтось і захоче за кордоном, щоб доторкались до нашої культури, заради Бога.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую.
В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками.